То що тут буде, ти кажеш?
Пишки. Знаєш, це взагалі в загальному це є пиріжки.
Ага. Тут Угу.
Але наша бабуля завжди говорила пишки. І рецепт, Віталь, дуже легкий. Це не на дріжджах, а на соді і на оцті. До речі, кавалерка, Віталіку ще ніколи їх не робила, так що перший раз зробила.
Ага.
Зразу вам напишу, що входить в тісто. 4 склянки муки, борошна. Гасимо одною чайною ложкою соду оцтом, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка цукру і в кінці даю олію.
Оцетом. Угу.
А до того ще даю кефір або стару сметану, пів літри. Так що тісто готове, кавалерка, якщо не знаєте, що готувати, робіть пишки. Нема що робити, я вам тако скажу. Ви знаєте, кавалерка, чесне слово, ну курва, така погода на дворі прикра, що я вам не можу передати. Ну, певне,
Я думаю, напевно, щоб ти вдівала светр теплий, як на концерт, бо ти зараз вдінеш вишиту, щоб не змерзла там.
щоб я не замерзла?
Та там вітер такий, дощ. Тому думаю, буде свято, то вдінеш вже вишиту сорочку якусь. А завтра, а вечором, напевно, вдінь якийсь светр теплий.
Кавалерка пише, ти що, не йдеш на концерт?
То.
Кавалерка пише, питається, Віталій чому не йде на концерт?
Ні.
Віталік не по концертах, <laughs> знаєте.
Угу. Я не для того.
Віталік не по концертах, а ми йдемо точно.
Та.
Так що як скажеш, Віталік, так і буде, я тебе слухаю.
Угу.
Тісто замісила, бульба доварюється і буду смажити пишки. Ти ще їх не їв, так що будеш їсти задоволений.
Угу.
Так, кавалерочка, це є мій фартух. Бо я сьогодні б хотіла бути гарна, вділа свої нові лосіни.
Угу.
Ой. Нові лосіни, та як нові, їм 2 роки, 3 роки, але вони просто в шафі лежали.
Угу.
І щоб їх не заталяпати, знаєте, бо я їх дуже сильно люблю і бережу. Як ви пам'ятаєте, Курлєва мала такі самі, але її вже старі, а в мене новесенькі.
Угу.
Я не знаю, чому в мене така, кавалерка, дурна привичка, звичка верніше. От я собі купляю якусь одну річ, я її ношу, я до неї привикаю, і я потім хочу таку саму собі назад купити. Точно так само, як з тими лосінами. Я мала чорні, тепер купила шоколадні.
Угу.
Ну щось мене тягне туди, чи я так до тої речі привикаю, чи воно мені просто так здається, що воно мені так гарно пасує.
Може бути.
Не знаю. Одним словом, тісто замішане, бандрони я люблю плести, нема коли.
Так.
Подивіться, як то та плитка робить, вона вже з колії вибиває повністю. Ні, Віталій?
Угу.
Дивіться, бачите? На своїм життям живе, я вам серйозно говорю.
Так.
Тільки накриваю, починає бути. Тільки накрив починає.
Добре.
Я не маю сил. Ну, це чесно.